Друзі, привіт! За 20 років користування B5 Passat може зламатися замок водійської дверки. Для мене це було дивно, адже ним рідко користуєшся. Частіше брелком. Ну то ладно, зламався то й зламався, треба лагодити. Як видно, ключ повертається на повний оберт і не раз, і не в одну сторону. При цьому замок не блокується і не відкривається. Так не повинно бути. Логічно, логічно. Якщо ключ вставити частково, замок не провертається, що свідчить про цілісність личинки, відсутність взлому, значить, проблема криється далі. Демонтувати замок прийдеться, для цього на торці дверки знімемо заглушку і торксом прокрутимо проти часової стрілки болт всередині. Сам болт викручувати не потрібно, тут не спішіть і запам'ятайте, що прокрутити потрібно трохи менше, ніж на 360 градусів, приблизно на 3 четверті. Запам'ятайте, який оберт зробили. Такий же оберт потрібно буде зробити по часовій стрілці після встановлення замка. Якщо ж переборщили, дверка буде проблематично відкриватися ззовні, потрібно буде регулювати цей болт, а воно вам треба? Звісно, що ні. Після цієї маніпуляції відводимо ручку відкривання і дістаємо замок. Йтиме трішки туго, це не страшно. Коли дістали замок, рекомендую відразу почистити місце встановлення замка і обробити антикорозійним водовідштовхувальним мастилом. Машині все-таки 20 років, хай ще послужить. Як бачимо, шток замка стоїть криво. Це може свідчити, що металеві частини всередині зламані. Ключ провертається, але нічого не відбувається. Потрібно або замінити замок, або полагодити старий. Новий замок був куплений і спочатку думав ставити його, але ходити з двома ключами для мене не варіант. Визначився, що полагоджу старий замок за рахунок нового. Для початку потрібно розібрати старий замок. Знімаю пластикову накладку і демонтую напівкільце, що фіксує шток. Решта висипається сама по собі. Личинка так не випаде, потрібно вставити ключ, провернути на 90 градусів і обережно вийняти, щоб нічого не розсипалось. Новий замок розбирається так само. Надавивши на шток, знімається напівкільце і дістається решта деталей. Ось саме ці деталі, які зламалися. Личинки мають ідентичну конструкцію, але все ж є відмінності у вигляді відсутності мастила на новій та меншої товщини секреток на ній же. Якщо ви захочете перекинути старі секретки в нову личинку, запам'ятайте, в якій послідовності і де вони знаходяться, щоб не було проблем зі зворотньою збіркою, бо старі секретки можуть не піти в нову личинку і вам прийдеться дуже довго підбирати робочу комбінацію. І не загубіть пружинки.
По можливості обслужіть внутрішній механізм, знежирте все, а потім змастіть. Так все прослужить набагато довше і, повторюсь, не переплутайте послідовність секреток. Як нові. Корпус замка теж почистьте, рекомендую. Збираємо все в зворотньому порядку. Вставляємо ключ в личинку і в корпус замка. Виймаємо ключ, вставляємо в перше кільце до фіксації, пружину і зовнішнім кільцем, впираючись в пружину, фіксуємо в корпусі, вдавлюючи. Це все не відпускаємо, щоб пружина не вилетіла. Якщо потрібно, поправляємо її, рівняємо. Ставимо шток і фіксуємо напівкільцем. Як бачимо, механізм запрацював. Ключ повертається як на закривання, так і на відкривання і до того ж не прокручується. Повертаємо пластикову накладку на корпус і встановлюємо замок в двері. Тягнемо на себе ручку і вставляємо. Якщо ж шток упирається і не дає замку повністю зайти, повертаємо ключем в потрібну сторону і все стає на свої місця. Повертаємо болт по часовій стрілці на стільки градусів, наскільки повертали при демонтажі. Не забудьте про заглушку. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставите лайки, коментуєте та ділитесь з друзями. Інформація корисна, однозначно. Всім гарного дня! Побачимось!